Шановна громада, мене примусило вийти на цю трибуну сьогодні перегляд сесії, яка відбулася 31.08 в цьому залі. Відеоперегляд, тому що я не був присутній на цій сесії. Я хочу щиро подякувати всім смілянам, хто поздоровив мене з ювілеєм. Приємно, коли люди пам'ятають про тебе. Але особлива подяка після перегляду в мене секретарю Ради Березаню за цирк, який він влаштував на мою адресу за моєї відсутності. Це теж такий своєрідний подарок. Загальне враження від перегляду відеозапису засідання міської ради. Робота комісії тимчасової, більшості депутатів не потрібна, і в першу чергу вона дратує секретаря ради, виконуючого обов'язки міського голови Березаня. Саме він, розуміючи обґрунтованість висновків комісії, маніпулюючи та перекручуючи факти, як справжній адвокат, робив все, щоб затягнути розгляд питання по товариству «Сміла Енергоінвест» до цього, а потім заявити, що часу на перехід надання послуг з теплозабезпечення на комунальне підприємство вже немає. І він не може на себе брати відповідальність. Просто навіть смішно таке чути. Тому що на початку червня Березань Ярослав Григорович попросив мене допомогти в бесіді в НКРЕ по питанню «Енергоінвест». Ми поїхали в Київ, знайшли там підтримку серед членів комісії, і я повертався в Смілу з відчуттям, що нарешті проблема буде розв'язана. По дорозі ми обговорювали кроки наступного дня, розпорядження міського голови про інвентаризацію, лист директора КП про вихід із спільної діяльності та інше. Потім почалося затягування чомусь цих заходів. То йому не було коли, то щось потрібно додатково погоджувати. І врешті-решт його підхід змінився на протилежний, і він почав затягувати розгляд цього питання. Ну, я вже доповідав про це громаді. Але тому цирк, що був 31.08, влаштований із регламентних питань в тому числі, це підпис голови комісії та інше, це не що інше, як складові поставленої перед ним задачі. «Енергоінвест в Смілі назавжди». Я вам хочу сказати, і загальний відділ підтвердить, що рішень, в яких є лише підпис міського голови, багато. Рішень, прийнятих радою, в якої відсутній підпис голови юридичного управління. Є такі рішення. Підписи, в яких немає, рішення, в яких немає підписів голови депутатської комісії, коли не згодна комісія, але сесія приймає рішення. Таких теж багато. І тимчасова контрольна комісія міської ради – це не депутатська комісія. І заступник обраний на засіданні комісії, про що є відповідний протокол, має право за відсутності голови підписувати це рішення. Це одне. А головне, 26-го повинна бути сесія.
До цього. І я був присутній на тому засіданні, яке не відбулося. Скажіть мені, будь ласка, голова управління, заступники депутатських комісій, вони бігають за загальним відділом, щоб підписати рішення? Чи загальний відділ організовує підписання проєктів рішень? Я отут сидів в залі, ось загальний відділ. До мене ніхто не звернувся за підписом. Я просто вам відповідаю так, як це було. І влаштовувати з цього цирк. От тому і виходить, що начебто Ярослав Григорович захотів на початку червня, а потім передумав. От тому і дратувала його моя послідовна позиція. Він знав, що 31.08 я не зможу бути присутнім на сесії. До речі, як і депутати від партії «Свободи». Сало Володимир Іванович тоді сказав, що він 31-го не буде, бо в них певні заходи. І таке було. Тому перенесено було не на 27, не на 28, а саме на 31. Крім того, ті вислови на мою адресу, ви знаєте, я <laughs> ну, навіть не можу на це відреагувати, мені просто смішно. Мені просто смішно, що людина, яку винесло громадським штормом спротиву на вищу посаду в місцевому самоврядуванні міста, так себе веде. Мені навіть образитись на нього складно, можу лише поспівчувати громаді, що знову такі люди, маніпулятори, вирішують долю міста, нагло використовуючи бюджетні кошти та адмінресурс для самореклами, як і попередники. Мова йде і про додаткові наклади газети «Сміла», і додаток до неї «Відкрита влада», де постійно рекламують саме Березаня і Шевкуна, як вони героїчно витрачають на саморекламу бюджетні кошти. Те, що повинно бути планомірною роботою запорядження міста, подається зараз як їхнє особисте досягнення. Проте ні слова не говориться про примусові відпустки для вчителів, скорочення кількості класів та інших заходах економії для забезпечення потреб енергоінвесту та власного піару. Процес затягування Березанем розгляду питання по енергоінвесту, до речі, це з матеріалів тої сесії, підтвердив і голова громадської організації «Території гідності» Терещенко, який у своєму виступі нагадав про те, що це він питання як член виконкому тричі ставив до розгляду. І він сподівався, що воно буде зрушено. 26.08, коли не відбулося засідання сесії міської ради по причині неявки депутатів, на вимогу громадськості я доповів про результати роботи комісії та її висновки, в тому числі і про аналіз грабіжницьких тарифів КП «Вадгео», керівництво та спеціалісти якого визнали збільшення фонду заробітної плати непропорційно обсягом виробництва за новим штатним розписом, затвердженим заступником Плютою.
На сесії, що відбулася 31.08.15 року, це питання взагалі нікого не цікавило і не потрібно було ні голові депутатської комісії з питань ЖКХ, ні заступнику по напряму, ні тим більше пану Березаню. І останнє, хочу проінформувати громадськість, що на адресу комісії надійшов лист від Державної фінансової інспекції в Черкаській області на 5 сторінках, де повідомляється ще більш детально, ніж у висновках нашої комісії тимчасової контрольної, про порушення діяльності товариства «Енергоінвест» та нанесені збитків комунальному підприємству. Інспекцією були направлені запити і до Смілянської ДПІ, і не отримали відповіді, а також були проінформовані, як вони пишуть, органи місцевого самоврядування та правоохоронні органи. Вони там в своєму цьому листі підтверджують всі наші висновки. Тобто ми отримали підтвердження того, що взагалі-то знала і правоохоронні органи, і органи місцевого самоврядування, вочевидь, так як вони пишуть, але ніхто нічого не робить. Тому на закінчення скажу таке. Безумовно, якби ця каденція не закінчилась, я би поставив питання про невідповідність займаній посаді секретаря Березаня за те, що він влаштував. Але сенсу зараз в цьому не бачу. Каденція закінчується, вибори йдуть, люди оберуть іншу владу в місті, я сподіваюся. Вони за ці півтора роки люди трошки побачили, що і як відбувається, як працює система місцевого самоврядування. Я вдячний всім, хто допомагав в роботі комісії. Комісія призупинила, безумовно, поки що свою діяльність. Сподіваємось на те, що після виборів ці спеціалісти, які залучались до її роботи, будуть потрібні в новообраній владі, і комісія продовжить свою роботу для того, щоб привести все у відповідність до законодавства. Дякую.